Привіт, мої найдорожчечки! Бачила таке відео: «Сделайте это, и самые старые семена проснутся за 10 часов». Перевіримо? Спробую повторити все, що було в тому відео. Замочили в перекисі на 15 хвилин. Ось воно помочилося, трошки нам пошипіло. Потім його процідили і обсушили. А насіння зібране саме от з цих красавців, що на фото. Тепер нам треба якось наловчитись оцей маленький цимплик, гострячок, обрізати ножницями, бо, виявляється, він не дає проростати зернятку, росточку. Шановні фермери, хто садить перців дуже багато, починайте обрізати зразу після Нового року, щоб встигнути до посівної. От такі получаються обрізання наших насінин. В тому відео вони обрізали ще й помідорне і баклажанне насіння. Ну, це не про мене. В мене терпіння вистачило на силу на якихось 20 насінин перцю.
Перчик у нас дуже довго.
Насінинки кожного сорту перців поклала на ватний диск з відповідними підписаними бумажками. Далі у нас по інструкції йшов контрастний душ, ніби таке загартовування. Спочатку бідні насінинки занурювалися в майже кипяток на 2-3 секунди, а потім зразу охолоджувалися в льодяній воді секунд 5-6. І цю процедуру ми повторювали десь 6-7 разів. В результаті в мене вийшло 3 стакани з насінням, намоченим вологим в ватних дисках. Підрізаний, загартований 3 сорти, не загартований і не підрізаний 3 сорти, і загартований і не підрізаний теж 3 сорти, 3 стакани. Підписала дату і поклали в тепленьке місце. Як було показано в попередньому відео, не моєму, а тому, з якого я брала оцю технологію в приклад, проростати зернята мали вже почати через 10 годин. Але я через 10 годин благополучно про них забула і згадала аж через 4 дні. Розмотала я самий перед, звичайно, підрізаний перець. І, як бачите, одна насінинка щось там трохи проклюнулася, другого сорту нічого нема, і ще в одного сорту червоного щось там теж трохи проклюнулося. Я то, чесно скажу вам, надіялася, що він же там за цих 4 дні вже плоди зав'язав, а він ще отак зовсім несміло показав свої дзьобики. На другий стакан, скажу чесно, надії було мало. Так воно і виявилось насправді. Ні одна насінинка не проклюнулася. Це був не обрізаний, але загартований перець. Не обрізаний і не загартований очікувано виявився зовсім не пророслим за 4 дні.
Насіннячко набухло, але спить собі крепким сном. Ну, що тут можна сказати? Результат хоч який, але в нас все-таки є. Дві насінини нас проросло. Надрізаних. А не надрізані не проросла ні одна. Із свого досвіду можу сказати, що проростання насінинок найбільше залежить від температури, в якій вони знаходяться. Чим тепліше, тим краще вони проростають. А якщо є перепади, що в мене в будинку не виключення, то тоді вони сидять довше. Ось як за зразок насіння, яке знаходилося в постійно теплому місці, не обрізане, не загартоване. І за 4 дня ви бачите самі, який є результат. Десь відсотків 40 насінин проклюнулось. Дякую вам за перегляд. Отакий перець планую виростити і в наступному році.